Друзі, привіт! Приготуймо супершоколадний мегагурманський меренговий рулет з вишнями. Поїхали! Білки відділяємо від жовтків, додаємо дрібку солі та починаємо взбивати на низькій швидкості. Як тільки білки починають пінитись, додаємо невеликими порціями цукрову пудру та продовжуємо взбивати ще декілька хвилин. Швидкість збивання не збільшуємо, вона повинна бути ще низькою. Білки значно збільшились у об'ємі і утворили білу пишну піну. Це означає, що час додавати лимонний сік та кукурудзяний крохмаль. Це зробить меренгу щільною та блискучою. Збиваємо поступово, збільшуючи оберти до отримання стійких піків. Зверніть увагу на консистенцію, меренга повинна чудово тримати форму. Окремо змішуємо какао та цукрову пудру. Це робиться для того, щоб какао не утворювало грудочок. Отриману суміш поступово додаємо до меренги та обережно змішуємо на низьких обертах. Викладаємо меренгу на пергамент, формуємо корж у вигляді прямокутника та випікаємо при температурі 150 градусів 30 хвилин. Поки випікається меренга, приготуємо вершковий крем. До вершків жирністю не менше 33% додаємо цукрову пудру та збиваємо до загустіння. Окремо змішуємо до однорідності цукрову пудру та какао. До збитих вершків додаємо вершковий сир та суміш із какао та цукрової пудри. Усе збиваємо до однорідної пишної маси.
До консервованих дрильованих вишень за бажанням додаємо коньяк. На готову меренгу викладаємо листок пергаменту та перевертаємо. Знімаємо пергамент, на якому випікався корж. Змащуємо меренговий корж кремом та викладаємо в декілька рядів вишні. Тепер загортаємо усю цю смакоту у рулетик. Відправляємо рулетик у холодильник на декілька годин, а тим часом приготуємо глазур. Розтоплюємо вершкове масло, додаємо чорний шоколад та продовжуємо змішувати на невеликому вогні до однорідної консистенції. Далі охолоджуємо глазур до кімнатної температури. Поливаємо рулетик охолодженою шоколадною глазур'ю. За бажанням можна також прикрасити цей рулетик коктейльними вишнями. У цьому рулетику гармонійно поєднуються усі смаки. А також він дуже м'який та ніжний. Усім дякую за увагу, готуйте, смакуйте та до нових зустрічей!